Я хочу надати слово людині, яка, до речі, мені відкрилася минулого тижня навіть трошки з іншого ракурсу. Хоча ми дійсно більше вже як півтора року так досить тісно співпрацюємо. От було то судове засідання по Власенку, пригадуєте? Ну, я знав, що Арсеній Петрович має юридичну освіту, але наскільки блискуче він виступав як громадський захисник, що я навіть подумав грішно в якийсь час, що той суддя таки прийме законне рішення. Але як бачимо, судді в нас бандитські. Як бачимо, що суди залежать від телефонного дзвінка адміністрації президента. І не досить було блискучого захисту, але ще потрібна політична воля. І я дуже тішуся, що у нас спільно разом є така політична воля до реальних конкретних змін в Україні. Арсеній Яценюк!
Слава Україні!
З правої, біля правої колонки.
Дорога громада, я вам оповім, як ми прийняли рішення починати цю акцію.